Іванку, ти знаєш, яке незабаром свято?
Свято? Що знов свято?
Де свято?
Для кого свято?
Яке свято?
Свято.
Ви знаєте, яке незабаром свято?
День вчителя! Щоб легко було на душі і у школі.
Аби щодня ви всміхались доволі.
Радості, миру, добра і достатку.
Аби усе у вас було в порядку.
Ми дякуємо за науку чудову,
яка допоможе прославити школу.
Вдячні за душу, що нам віддаєте.
Адже для нас ви, напевно, і живете.
Всі цифри і букви, уроки і книжки.
Варті чогось лиш із вами завжди.
Ви наше золото, ви наше багатство. Вами пишались навіть козацтво.
Сили, здоров'я, натхнення, життя.
Тільки із вами у нас є ім'я.
Мирного неба, добра для нащадків.
Сили, терпіння, щастя, достатку.
Що ви сьогодні побажаєте нашим вчителям?
Бути здоровими.
Бути щасливими. Бути красивими.
Багато учнів. Щоб бути здоровим.
Бути модними. Бути крутими.
Тримайтеся, ми скоро прийдемо до старшої школи.
Нормальну зарплату.
Мирного неба.
Нормально виспатися.
Багато грошей.
Більше відпочивати, ви дуже втомлені.
Роман, що би ти порадив змінити вчителям?
Можна без домашок.
І без контрольних.
А можна перерви замість уроків?
Характер.
Занадто рано починаються уроки.
А можна, щоб в школі була тільки фізкультура?
Скажи кілька слів про вчителів, котрі вас вчили.
Напевно, тільки тоді, коли ти закінчуєш школу, ти розумієш, що вчителі – це були не просто люди, які хотіли навчити тебе всіх формул світу, всі правила, визначення і тому подібне. Але в першу чергу це були люди, які е, хотіли донести до тебе важливі базові такі життєві цінності, які потім вже аукнуться тобі в дорослому житті. От, але е, це важливо.
Що побажаєш нашим вчителям?
Е, можливо, моє побажання буде трохи банальним, але я вважаю, що це найважливіше – це міцне здоров'я, і професія вчителя вимагає дуже багато терпеливості. Тому я бажаю терпеливості і здоров'я, але терпеливості вчителю в двадцять першому столітті потрібно вдвічі більше, особливо в наш час, коли ми маємо дуже багато Викликів сучасності, і дистанційне навчання, і повітряні тривоги, і блекаути. Тож бажаю міцного здоров'я і терпеливості.
Дорогі вчителі, вітаємо із професійним святом. Бажаємо терпіння, міцного здоров'я, незгасного запалу та пристрасті у вашій роботі. Нехай ваше життя наповнюється радісними моментами. Ну і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Я так за вами скучив.
Ігоре Михайловичу, що ви побажаєте нашим вчителям?
О, маю нагоду привітати від цілого села, жителів і від всіх батьків. Вітання, здоров'я, миру і швидкої впевненої перемоги.
Щиро вітаю наших вчителів із професійним святом. Бажаю вам міцного здоров'я та щастя, незгасного запалу і творчості у вашій роботі, щоб ви виховали ще не одне гідне, розумне та освічене покоління. Святом вас, дорогі вчителі!
Дорогі вчителі, вітаємо вас з вашим професійним святом. Бажаємо вам нових звершень, значних досягнень та великих успіхів. Хай ваші всі старання та зусилля роблять наш чудовий світ ще прекраснішим. Міцного вам здоров'я, величезного терпіння, радості та внутрішньої гармонії, поваги та щирої вдячності від батьків всієї школи.
Ми вас любимо!